Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Лісова Кухня. Я сьогодні в неплановий е, раз вибрався на природу. Прийшов з роботи, не було вдома так-то такої роботи, тому я вибрався, вирішив вибратись на природу. Я з собою взяв сьогодні вермишель швидкого приготування. І також хочу я заварити собі м'ятний чай. Так що не перемикайтеся, а приємного вам перегляду. До речі, ось який гриб. Я не знаю, що за гриб, я його чіпати руками не буду. Такий великий. Ось рука моя. І такий гриб. Я взяв сьогодні з собою свого меншого рюкзака, старого свого. Так, тут ось до мене редьочка, помідорчик, хлібчик і колбаска. Ось сама вермишель. Ось у мене чиста сушена м'ята. По тілку своєму закипячу воду і на чай, і на вермишель сирок. Ну і тут кукса моя. Ще печиво ось до мене є таке. До речі, перепрошую за шум. Тут і камінь зараз в даний час ріжуть, і вітер. Якщо хто не знає, що це за шум, це тросом ріжуть граніт. Трос має напайки, і він працює як ленточна пилорама.
Якщо кому буде цікаво подивитися, як працює тросова пилка, тросовік, я вам можу зняти на відео і показати. Так що пишіть в коментарях, якщо кому цікаво. На вулиці вже приходить до закінчення весна. Тут ще десь півмісяця травня, а тепла ще не було. Я думав вибратися на вихідні з ночовкою, але я навіть не знаю, як коли його вийти, тому що вдень вроді і сонце світить, а вітряна погода холодна, а вночі ще буває таке, що навіть і нульова температура. А проблеми зі спиною не хочеться мати. Також і з нирками. О, водичка закипає. Можна, в принципі, вимикати і робити собі вечерю.
Ну що ж, любі друзі, ось моя вечеря. Ось чайок мій має такий зеленкуватий відтінок. Моя Вермишьль. Я завжди люблю, щоб вона була без водички. Помідорчик, сирок, колбаска, редючка домашня. Ну що ж, друзі, я буду вечеряти. Хто зараз зі мною їсть, всім приємного смаку та вже мені. Чай чудовий. Ну що ж, друзі, мій, мій відпочинок наблизився до завершення. Я чудово провів час.
Да, Вермишьль швидкого приготування не є корисною їжею, але інколи хочеться якогось, якоїсь хімії. Чай чудовий получився. Якщо хто не знає, який, чи, який чай із чистої м'яти, розповідаю. Це ніби м'ятна цукерка, розтворена у воді. Смак такий аналогічний. Чай чудовий. Він заспокійливий, і на серце хорошо діє, і на нервову систему. Я не прощаюся, я кажу до скорої зустрічі в новому відео. Всім дякую за підписки, за вподобайки, за коментарі. Так що нехай вам щастить. Удачі вам!